Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Завдяки роботі на телебаченні та своїм авторським блогам на YouTube Яніна Соколова взяла безліч інтерв'ю з найвідомішими українцями, серед яких особливе місце займають політики. Бо знайти в політику людину задача непроста навіть для суперпрофесіоналів. Ба більше, дуже важко взагалі добитись якоїсь правди, розповіла журналістка в інтерв'ю YouTube каналу. Це ніхто не буде дивитись. Витягти з політиків правду під час розмови на дев'яносто дев'ять відсотків неможливо і не буде можливо, впевнена Яніна Соколова. Тому вона вважає, що до цього треба звикнути і намагатися здобути інформацію, яка стане корисною для суспільства. Щодо того, з ким із політиків найскладніше розмовляти, авторка інтерв'ю Ема Антонюк зауважила, що на запитання, з ким нереально добути звичайну людську хімію під час бесіди, дев'яносто дев'ять відсотків новинарів скажуть, що це Юлія Тимошенко, адже знайти в ній людину поки що нікому не вдавалось. За словами Соколової, вона жодного разу не брала інтерв'ю у Тимошенко, бо її партія закрила двері для програми журналістки. Хоча даремно, тим більш, що Юлія Тимошенко несе одне і те саме, програла б цю історію і зі мною, розповіла Яніна. Насправді вона просто лицемірна курка, я маю право таке говорити. Після голосування закону щодо медичного канабісу. Сподіваюся, що це її останнє рандеву з українським парламентом, що українці, навіть її сектанти, які голосують за неї, щоб не сталося, вже цього не зроблять. Шкодуючи про невзяте інтерв'ю у Тимошенко, журналістка припускає, що причина в особливостях політиків старої формації. Майже всі, хто коли-небудь претендував на президентський пост або пост голів партії, є носіями такого радянського чіпу лицемірства. І є багато того, що вони ніколи не скажуть в розмові, бо вони сформовані іншою політичною структурою, впевнена журналістка. Вони вважають себе політичною елітою, яка має безпрецедентний досвід керування країною та дипломатичний досвід, і що на відміну від молодого покоління вони вищі та досвідченіші. Але вони не розуміють, що країна вже інша і підхід до захисту свободи слова і журналістики інший. Тому ти їх ніколи не проб'єш. Розмірковуючи про те, чому стільки років існують так звані секти Юлії Тимошенко, де за неї голосували жінки, які важко працюють та дуже скромно живуть, Яніна бачить причину в блискучій роботі політтехнологів. Те, що вони голосували, тому що вона така ж жінка і матір, як і всі інші, на мою думку, є таким ефектом Олега Винника, розповідає телеведуча. Так, вони живуть в умовах, в яких не живе і ніколи не житиме їхній електорат, але вони говорять речі, які є в головах цього електорату, і вони є ті, ким їхній електорат хоче стати, але ніколи не стане, і ця відстань ще більше приваблює, бо вони є світочами для людей. Повертаючись до болючої для неї теми медичного канабісу, Яніна Соколова здолала рак. Журналістка вважає, що це демонстрація того ж самого ефекту Винника. Чому Тимошенко несе цю маячню про медичний канабіс, наркоманів, про європейську Колумбію замість України? Вона ж розумна освічена жінка, яка живе сучасними реаліями, не тільки на тему ботокса і тяжкого люксу. І живучи в цих реаліях і трошки іншому соціальному статусі, ніж більшість її електорату, вона явно має можливість обрати безпечніший спосіб знеболення, ніж пластир на основі морфінів. І не дай Бог це станеться в її житті, вона буде це використовувати. Але публічно вона має говорити інше, бо жіночкам, які на честь неї називають своїх корів Юлею, це явно не сподобається, вона стане для них наркоманкою або керівницею фан-клубу наркоманів. Тобто це все блеф, і добре, що більшість українців це розуміють. А бабусі не будуть вже за неї голосувати в тому об'ємі, що був, бо в них, можливо, з'являться інші лідери, підсумувала Соколова. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.